Усім серцем любив та вірив у свою країну. У Горішніх Плавнях попрощалися із 24-річним героєм Максимом Чистяковим. Захищаючи українську незалежність, він загинув у бою на Донеччині. Разом із рідними та друзями останню шану герою прийшли віддати військовослужбовці, представники міської адміністрації та її голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого, нещадна кривава війна забирає найкращих. У боях за рідну батьківщину загинув наш земляк, солдат Збройних сил України Чистяков Максим Євгенович. Народився Максим 12 березня 1998 року у селі Олександрівка Козельщинського району Полтавської області. У 2015 році в місті Горішні Плавні закінчив 11 класів загальноосвітньої школи номер 2. Продовжив навчання у Горішньоплавнівському вищому професійному гірничо-будівельному училищі за спеціальністю слюсар-ремонтник, машиніст бульдозера, яке успішно закінчив у 2017 році. Потім працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті слюсарем-ремонтником. 30 серпня 2022 року був призваний на військову службу за контрактом. Після проходження спеціального навчання був призначений на посаду старшого стрільця взводу. 16 січня 2023 року під час проведення бойових дій, виявивши стійкість і мужність, вірний військовій присязі, солдат Збройних сил України Максим Чистяков героїчно загинув в районі міста Соледар Донецької області. Вічна пам'ять про подвиг Максима Чистякова назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, в історії України. Слава Україні!
Поховали захисника у Горішніх Плавнях на території військового меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно. Поруч із воїнами, котрі віддали найцінніше за наш із вами спокійний день. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять герою.